Оливки. Тепер оливкове молочко у новому гель-кремі для душу Палмолів. Його зволожуюча формула лагідно живить вашу шкіру. Гель-крем для душу Палмолів дарує вашій шкірі дивовижну ніжність. Народжений у гармонії з природою. Новий гель-крем для душу Палмолів з оливковим молочком. Щоденне джерело зволоження для вашої шкіри.
U M C – генеральний спонсор Національного олімпійського комітету України, мобільний оператор Олімпійської збірної України.
Двадцятих зимових Олімпійських ігор. Сьогодні ми ведемо його з географічно найдальшої точки від столиці двадцятої білої Олімпіади, з містечка Бардонеккія, з лижного стадіону Мелезет. Тут сьогодні розіграється третій комплект нагород у сноубордингу. І дебютує на Олімпіаді така нова його дисципліна, як сноуборд-крос. На Олімпіаді у Нагано дебютував сноубординг. Тоді було розіграно перші комплекти нагород у гігантському слаломі та хафпайпі. Чотири роки тому у Солт-Лейк-Сіті замість гігантського слалому спортсмени змагалися у паралельному гігантському слаломі. Хафпайп залишився і вже розіграний третій комплект олімпійських нагород. Тут навіть у Туріні вже третій олімпійський комплект, починаючи з Нагано. Ну, а ось дебютує бордер-крос, найновіша, наймолодша олімпійська дисципліна, захоплююча, швидкоплинна. І зараз ведуть боротьбу на етапі однієї восьмої фіналу.